Ну, по-перше, коли ми з вами говоримо про Чехію, треба розуміти, що там є декілька видів освіти. Я думаю, що ви про це знаєте, але все ж таки хотіла би повторитися. Є освіта чеською мовою безкоштовно в державних вищих навчальних закладах. Є чеською мовою освіта платна в приватних навчальних закладах. Є англійською мовою платно чотири-п'ять тисяч євро на рік в державних університетах. І є англійською мовою навчання в приватних університетах від двох з половиною, там, трьох до п'яти тисяч євро за рік. На кожній програмі можна визначитись зі своїм напрямом, якою мовою навчаєшся і за який кошт. Умови приблизно скрізь однакові, чи то англійська, чи то чеська, це рівень бе два. Деякі університети і деякі програми можуть прийняти студента з рівнем чеської мови бе один. Це, відповідно, підготовка і, відповідно, час, який витрачається. Профільні предмети зазвичай у більшості напрямів і спеціальностей здаються як письмові тести, але у приватних вишах англійською мовою, наприклад, коли навчання, може бути усна онлайн-співбесіда, і можна пройти її з будь-якого куточку світу. Які напрями в Чехії, да, самі такі затребувані, популярні, достойні, да, за якими їдуть найчастіше? Ну, перше, це медицина, бо це безкоштовне навчання медицині, це величезна рідкість у Європі. І е, цікавий варіант отримати освіту і потім вже мати можливість е, працювати в інших країнах. ай ті, е, серйозні технічні університети, серйозна матеріально-технічна база дозволяє підготувати якісних фахівців. Далі інженерія, тобто різні види від мехатроніки, це мікс ай ті інженерії, до там, робототехніки, електротехніки, енергетики і таких інших. Мистецтво, кіномистецтво, дизайн і таке інше. Дуже розвинута інфраструктура навчальних закладів і програм. Там тридцять одна студія з дизайну і таке інше. І економіка – доволі популярний напрям, який доволі часто обирають, тому що на працюючій економіці кількість економістів потрібна велика. Але багато цікавих напрямів, які остаються ще поза увагою наших абітурієнтів. Ну, в кожному університеті шістдесят-вісімдесят програм, щонайменше, на різних факультетах. Програми різні.